Да-да. Слава Україні, друзі! Вітаємо вас на матчі Сільверліги футзалу Гетьман Київ з СТМ Київ та Сіті. Матч завершився рахунком 5-4. СТМ здобув перемогу, а от Каполо грати 11 на 11. Тому що, ну, дійсно, якщо не помиляюсь, 15 виконавців, два з них голкіпери сьогодні. За бокової розіграли гравці F-team. Непогано як зараз пролонгував на Віталія Ткачука, на 14 номер Юрій Яремчук. Дуже багато помилок на перехідній фазі у козаків. У мене складається враження, що після пропущення Роман Мішин, Турубара. От відбір, який від Ющика, нічого собі, оце момент з м'ячем. Криворучко робить закидання вперед, зараз перехоплення відбувається від Максима Самотуги. Мішин. О, яка помилка від Мішина. Ткачук на ударній позиції. Дубль від Віталія Ткачука. Два. В цьому протистоянні, ну подивимося, це, мабуть, буде, знаєте, найбільш такий туги. Барабаш. Яка помилка Дениса Барабаша? Три буде, третій буде забито. Так, забиває. У нас Юрій Єрем. І удар по воротах від Довгаля. І відразу підбір м'яча зараз саме F-team. Самотуга, Самотуга, Самотуга. Поперечка. Оце так. Ходить. Бринза. Довгаль, класно. Зараз розвертається. Довгаль, пас на Лактіна і вдається. Перший м'яч забитий. Геть. Пас назад. Лактін, Довгаль. Довгаль під лівою ногою тримає м'яч. Удар по воротах. І рахунок стає 3-2. Сергій Довгаль. Тут Бринза вступає до відбору. Довгаль підбирає. Довгаль. Довгаль, діагональ. Бринза на ударній позиції. І 3-3 стає рахунок.
Пенко. Ну, не вдала передача на Мішина. Мішину взагалі потрібно було йти на м'яч. Єременко. І на Турубара. На Карпенка. Карпенко в дотик пробиває. Це наша жменька з Іванополя, яка займається плетінням сіток з 2014 року. І зараз вони теж плетуть сітки для військових на матчі. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Після цього поговоримо. Чим Руслан Бринза? А, перший фол.
F-team перший командний фол, жовту картку отримав Павло Поповичук.
А в нас ще й п'ятий м'яч залітає. Власну перемогу. Тим часом з м'ячем Олександр Ющик. Ющик, скидка. Ну, виходить поки передача від. Ну, знаєте, зараз вже запалюють вболівальники наступного поєдинку, зокрема STM2. Починають аплодувати тим моментам, які виникають на майданчику. І вдається все-таки Ткачуку. Зупини! Назар, зупини час.
Другу жовту картку.
Ой. Довгаль. Кинув суперника. Пас на Бринзу, удар по воротах. Але не точно 3 в 1 вихід. І цей вихід мають реалізовувати гравці Гетьман Київ. Але ні, не реалізовувати.